Спокон віків на нашій подкарпатській землі образ матері чествовався і з особенным трепетом споминався. Руки мамкы нас пестили, благословляли в далеку дорогу, наставляли на путь істинный. Нинішній нашій героїні Парасковії Іванівні Бірдар на днях ісполниться дев'яносто п'ять годів. Вона, як і вшыткі жоны подкарпатської землі, прожила нелегкоє життя. Много років чекала із заробітків свого чоловіка Яноша, котрый вимушеный быв піти у світ, аби заробити деяку копійчину на строїтельство хижі, на прожиття і учобу дітей. А вона вшыткоє своє життя чекала його з далекых світів і молитвов благословляла дітей і його у світ, і, може, та молитва і спасала їх у трудні хвилі. Дай вам Боже доброго здоровлячко.
Дай Боже. І вам добре здоровлячко.
Як ся маєте?
Та помалу.
Маленько спомниме з вами, уж як то давно люди жили і з чого день починали.
Най кажу молитву раз.
Ну, кажіть, кажіть.
На горі Ангельській, на землі Долинській Пресвята Діва заспала під отцом Миколаєм, під чудом творцом. Прийшов Ісус Христос: «Мамко моя, мамко, што ты тут заспала?» «Сине мой любенькый, приснив ми ся сон страшненькый. На широкой дрильце тя розпинали, рукы, ногы прибивали, жовчом тя напавали. Удтало тіло од кусток, як курка од бука. Не сон ти ся, мамко, приснив, а й сама правдиця. Од п'ятниці до пусниці Ісус Христос по небі ходив, свою мамку за ручку водив. На утреньку, з утренька на службочку, із службочка на шпор, із шпоря на синій камінець, у синьому камінці монастирець. За тим монастирцем столы-престолы, за тим престолом Ісус Христос ся уклонив. Боже, Боже, што гадаєш за нас, грішных, на мукы ся даєш? Кідь вам жаль на мої мукы ся дивити, прийдіть поперек світа, прикажіть, як май малому, так май великому. Ко мою молитвицю промовить рано вечір, царство му ся вдопре, пекло му ся замкне на віки. Амінь.
Ко вас навчив так молитися?
Та давно то було, ще була мала.
А ко навчив вас?
Невістка була у нас, та Таня научила.
Прасков'я в'єдно з чоловіком Яношом народили і виростили чотирьох порядних дітей, котрі знали ціну кожної копійки. Низько вона вже не може ходити, бо тяжка хворота забрала од неї здоров'я, айбо вона добре пам'ятать то ті давні события у її жизни. Ще мені інтересно, як то ви ся стріли з чоловіком?
Познакомив нас його, його цімбора. Казав, що найдемо дівку. Та де, каже, там у хижах. Каже, то, каже, то волошка. Ні, каже, не волошка. Сяк ся носить, каже, по грецьку. Та каже, багата.
Ну, а ви були багаті?
Дуже.
А ну, що сте мали? Міриші якісь?
Та землі много. На мене мама передала много землі.
Ну, земля в той час, то було золото, слухайте.
О, це було. То то було добре.
Парадні сте були?
Я все була парадна. Парадна робила, бігала, що трачинила усе коло хижі. Та й діти воспитувала малі.
Із чувства до матері починається людина. Її любов є основою і тим джерелом про кожного із нас, котроє живить нас, дає силу вижити і йти у світ. Прасков'я Іванівна низько вимушена проводжати, як і колись чоловіка, у світ своїх доньок Віру і Любу на заробітки, бо на своїй землі, як і много років назад, не є де заробити на прожиття і учобу дітей. Богу дякувати ж є кому з ним розділити хвилі одиночества. Низька Наталія Тацюн, котра знає много співанок, фіглює і так скорочує сумні дні Прасков'ї Іванівни.
Ну, знаєте, я з неї дуже багато е, беру прикладу, тому що так як вона розказує, що як вони прожили дуже гарно зі своїм чоловіком, е, я її все питаю, чи він не обіжав вас, не, не так, як тепер молодь б'ються там. Вона каже, ніколи, ніколи він на неї руки не піднімав. Він дуже за нею, як вона заболіла, він дуже за нею доглядав. Вони виростили четверо дітей, два сини, ну, на жаль, сини два вже померли. І ще осталася дочка Люба, гражданин Росії, яка проживає у Росії. Вона ще дівчинку поїхала туди учитися і там вийшла замуж. Є у неї син Саша, є вже внучка, дочка Віра, яка вийшла заміж у Кошельові, це вона моя кума.
Того, що мій чоловік теж з Кошельова, і він кумував, вони друзі були з Віталієм Чопієм, і так, що він у них кумував, і ми батечкові їхніх дітей. Я цю сім'ю вже знаю десь тридцять три роки.
Дуже гарно проживаємо, проживали ми та й проживаємо. Бабка родилася в цьому селі, тут вона построїлася, чоловіка мала, четверо дітей мала, дві дівчатка, дві хлопчики. Ну, та так дуже гарно проживала сім'я. Ну, ще
Род, ну, по-сусідськи сте ся родичали?
А, так, ми по родственники не єсме, просто сусіди. А так ми ся родичали, коли треба було прийти побілити кімнату, треба було щось прийти помогти, треба було щось, ну, помогти та так, по сусідству ми помагали. Ну. Ще руку не є, її чоловік помер.
А я чула, що її чоловік був файний шустер.
Ну, всячину шустро файно робив і на війні побував, грамоту получав. Хороший, хазяйновитий був чоловік. І туфлі ремонтував, і машини правив, і сам собі був коляску з мотоциклом, і з тої машину собі уладив. В общем, золоті руки у чоловіка були.
На мене ся ніхто не обіжав, малі діти у мене зросли. Такі дончини. Та й та всі, кілько було.
Чоловік хотів сина, а ви дві дочки родили. Ну та як він то то сприймав?
Он любив їх. Та й он ходив туди по заробітках.
Треба було час заробити, правда?
Треба гроші було, бо діти були, та жити треба було. Та він ходив та заробляв, а я коло хижі усе чинила, робила, що лиш треба було.
А як сте газдували?
Та землі тільки много було, що в одному місці п'ять гектарів на мене переписала мама. На другому місці під шість стільки.
Ой, Боже мій, а ко тільки землі міг обробити?
Та видите, та й, та й много землі. Та й тільки у, у, у кирті було.
А що сте садили?
Садили ми мелай, сіяли ми пшеницю, та косили, та молотили, та так помалу ми жили.
Хороша була домогосподарка, хор- хороші діти уростила, у, як казати, воспитала.
А коли були праздники, там Різдво, це, може, Великдень, та це зустрічалися і, і, і кажете, що файна газдиня була, та що, які фірменної страву мала?
Ну, так як у нас у селі взагалі є фірменні такі страви, голубці, начанки, котлети, ну так і у всіх, ну.
Вона файно їсти варила?
Файно.
Чим вона була прикладом для вас?
Гарно жила з чоловіком, ніколи не ругалися, ні. То, ну так, ну як казати, є слово гарно, значить у всьому гарно.
Я часто з кумою сюди приїжджала, помагала їй виноград рвати, давити виноград. Ми тут спали, самогонки пили, їли. Токан бабка нам варила з бринзою дуже добрий, голубці, м'ясо. Ну, ми тут дуже гарно віддихали, хоч і працювали, але дуже гарно віддихали. Природа гарна.
Файна газдиня була, да?
Бабка дуже хороша, вона була така для сім'ї. Вона гляділа своїх дітей, діти повростали, потім їй звозили внуків. Як Вірка привозила своїх, так Любка з Пітера, доки малі були, і вона доглядала їх тутка. Дідико, тут у нього була кімната, де він обув правив. Ну і займалися господарством. Мали корову, мали дали кози, свині, постійно у них є, ну, дуже багато у них поля є. І є в них черешні, вишні, абрикоси, і вони клубніку займалися, вони постійно ходили, продавали. Ну, коротше, так, так вони прожили своє життя, і вона тепер все споминає, жаліє за дідиком, бо вона була хвора, а він помер. Він її доглядав, він в ліжко все їй подавав. Ну, а так вона тепер осталася. І мене попросили, щоб я три місяці побула з нею, так як ми кумови, дуже в добрих відносинах із Віркою, з дочкою їхньою Любкою.
А коли вам все май легко жило?
Так май діти підросли, діточка підросли, та пак вже пак май легко ми було з ними.
Повічте ми, будьте добрі, як то було давно, коли дівували дівки, хлопці?
А, та як було?
Ходили сте на вечорниці?
Я не ходила.
Не ходили сте, не пускала вас мама?
А, не пускала. Мені ніколи було, я своє чинила все. Їсти варила, мала та дозирала діти малі. Мені ніколи було ходити нікуди.
Що сте вчили своїх дітей?
Або добре було, бо були розумні, та бо біди не робили, бо чесні були, бо вважали старших.
А як думаєте, чом то, то такі часи наступили, що діти ся не слухають свої вітця і матері?
Я не знаю.
Ко- то котрі, такі то не хоч котрі. Мене слухали, і внучки, і мої діти мене слухали. Робили все, що треба було.
Кілько ви років прожили зі своїм чоловіком?
Та недавно вмер. Шустрував та й пак потім ходив туди на заробітки із фруктами, а я все дома, то так. Помалу гроші все заробляв он, а я дома. Он мало коли дома був.
Ви його все чекали.
А я все чекала.
Ну. А доньки ваші, як сте їх виховали, бо чула, муж порядні дівки.
Дуже порядні, розумні, училися, на, научилися так жити, як, як їх учили учителі.
А це е, співали сте деколи?
Чи співала?
Ай.
Ну, кульком співала, та вже позабувала.
Не єдну собі не напомните.
А та я много знаю таких. Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото. Ручку ти не дам, душу не згублю, сама не знаю, кого я люблю. Ой, знаю, знаю, кого кохаю, лиш що не знаю, з ким жити маю.
І красно, слухайте, ви тут співаєте, помните, помните ту ту новту, слухайте. Ну, а ще інтересно мені знати, як ви праздники проводили. Пасху, Різдво.
Усе так, як треба було. Пекли сме, ладили сме,
А що сте ладили? А ну, інтересно.
несли сме пак до церкви святити, та пак прийшли дому, пак їли сме, гостили сме ся.
Айбо мені інтересно тут і стародавні страви, що сте готовили. А ну, як сте Пасху ту пекли?
Кісто замісила, та й листів поклала, та кисло, качала, чинила пак пасочку, всячино, і голубці.
Поливка була?
Була
А баники це пекли сте? З чим були баники?
заганяник.
Так що ви і не дівували, бо не було все за роботу, за роботу.
Ай,
Тяжкое було життя.
я така читава була, легка, бігала, що треба, чинила, та, та й все, та все друге, та друге щось, що було треба робити вдома. То сам никала, бо їсти було, Або не голодні.
Материнська натхненна робота нічим не вимірюється низьки, бо кожну свою роботу вона присвячує Богу і дітям. Ану лим попзирати, кілько навишивано красних рушників, пілок, скатертів, а то лим маленька частка того, що час сохранив. А ще які молитви знаєте?
Та Отче наш, Богородице.
Помните?
Отче наш, іже єси, яко на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам, Боже, днесь. Остави нам долги наша, яко і ми оставляємо должником нашим. Не веди нас во іскушення, но избави нас від лукавого, яко Твоє царство і сила і слава во віки віков. Амінь. Богородичко, Діво, радуйся, врадована Марія, Господь з тобою. Благословен плод чрева Твого, якийсь нам породила єси Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя душам нашим. Упований Бог Отець, прибіжище Бог Син, Дух Святий, Тройцю Свята. Боже наш, слава Тобі, Боже, буде при нас грішно. Господи, прийми до Царства Небесного дідика, прадідика, бабка, прабабка, мою мамку і мого няня, а нам, Господи, дай здоров'я, щастя, хліба кожен день, гроші, бо все було.
Доста.
Помало ся жило. Молоді сме були, та годні сме були бігати. Дідо свій бук заробляв, та десь ходив туди. А я дома було так, що два, два годи не було. У плавне був. Туди спущали дерево чи що. Та, та я сама дома все чинила та заміщала та ходила.
А ну, то ту стародавню коломийку нагадайтеся.
Ой, кому що до того, до жмуркання мого. То я собі ужмуркала хлопця молодого.
А коли вінки плели, та це, це помните то?
Де ви йдете, много дівець, ми йдемо плести вінець. Вплетіте мені один, возьму я вас всіх у танець.
Про каждого із нас рідна мати асоціює ся з образом Святої Богородиці, котра захищає нас і наставляє на праведний путь. Мама є символом мудрости, любви, терпіння, самопожертвування, всепрощення і милосердя. Іменно мати може зрозуміти і простити все, чого в жизни ми натворили, бо добре розуміє заповідь «Прости, прощена будеш». Низька Прасковія Іванівна розуміє своїх дітей і внуків, котрі вимушені піти у світ, бо в хижі не є де заробити на прожиття. Айбо она кожну хвильку у доведених її років чекать їх, аби обняти, попестити їх своїми спрацьованими руками і благословити їх на добро і любов. Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні гори і долини не забуду я. Не раз їм повторювала сю співанку, коли м була далеко від родної земли. Она ми наповнювала спраглу душу такими красними відчуттями, гиби напиламся студеної води з гісимчиної керниці. Істинно дума, жоно, приказує зо мною чинушний дикий кмин, який рендешно розрісся при пути коло моста. Повім те, же колись давно до тої керниці ходили люди мити очі, аби їм ся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню в дітстві про се ми розказувала бабка. Многі люди у давні часи мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й були здоровіші. То правда, бо по вірі вам даєся. Колись люди знали, яку травичку від якої хвороти заварити, а пак ся зазнали, возомнили себе богами, і їм ся удняв розум. Поднимався я уверх у вишній конець, а там мене стрічавуть рясно зацвілі лютики, ромашки, шовшка та щавель. Боже, яка то і краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах кивавуться сусіди, аби встигнути дашто починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі трави, чічки, і гиби очищався у варварської суєти і набирався цілющої енергії. Ей, жоно, чув голос бумбака, котрий примостився на розквітлій ромашці, а це знаєш, чом то ся називать село Голубинне? Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'ю. Якось син панотця повадився з вітцем і спустився у долину ріки і став там жити. Люди виділи, що в долині тепліше і легше жити, бо більше є води, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі ріки Пині водилося много голубів. Та от них і пішла назва Голубинне. Послухай лим мене, жоно, каже мені білий павук, є ще єдна легенда і биль.
у котру ся розказує, што на Верецькому перевалі варта сокотила кордони Австро-Мадярської держави. Коли видко було з другого боку Бескида врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, што находилася на Ружку, майвище в горі нинішнього Голубинного. А вже з цього верха посилали в Мукачівську домінію поштових голубів, котрі несли звістку про неприятелів. Ей, што ви ся туй вадите, шепче мені вітер. Археологічні розкопки сповіщають, що туй було поселення ще в четвертому-третьому віці до нашої ери, а документально село вперше згадують у тисяча чотириста двадцятому році. А ми знаємо, шепчуть мені ромашки, що ще в кінці дев'ятого віку туй проходили мадярські племена, які пак осіли в Притисянській долині. І ми помнимо, як прятався від переслідування у наших лісах після поразки антигамбурзького заколоту в тисяча шістсот сімдесятому — сімдесят перших роках Ференц Ракоцій, котрий потім хитро пробрався в Польщу. Е, много народу топтали наші путики, каже мені поток Гремівка, що заріс старими вербами. Або мало тко знає, що в Голубинному в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році родився перший губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрий доклав чимало сил, щоб вивести сісю землю із економічної кризи. Повім вам, же много талантливих людей ся земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і вони з благодарністю припоминають своє село. Я легко ходов ступав угорі берегом моєї вулиці, що веде в моє родноє Гучало. Зазвідаєте, чом ся так називать? Та би поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить, завто народ і назвав сю вулицю Гучалом. Ну, а й бо я ся не творю, що мало поезії у сій назві. Важно, що про мене се майкрасна земля у світі. Ви не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли трави, чічки ярні. Правду кажеш, жоно, що красно, бо Всевишній сотворив кожну рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, який із них хосен. Я ти повім, кіть посадити ромашку пила яблунки, дерево не буде їсти яблункового плодожерка, а капусту вони оберігають від гусениць, а другі чічки ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, у дварі її восстановлює поврежденне волосся, а лице кідь ним помити стає гладким і бархатним. А це знаєш ти, жоно, гойкать мені щавель, що ромашку колись називали пуповкою. Але у кінці вісімнадцятого віку агроном Болотов вперше назвав її ромашкою. І не кожна з неї полезна, але дакотра, бо їх більше сто видів.
Е, не вадьтеся, дорогенькі мої, бо я люблю кажду травичку, кажду чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А це знаєш, чому вона ся так зве, каже мені комуничка. Нєт. Ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена каждій травиці, чітці, і гиби всім роздала, і вже хотіла йти гет. А той чує тихенький голос: «Не забудь і мене, Флора, дай мені якоєсь ім'я». Обернулася Флора і нікого не видить. Уже знов хотіла піти, а й почула опять голос: «Не забудь і мене, Флоро». І той богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. «Добре, — повіла Флора, — будеш незабудку. В'єдно з ім'ям я наділяю тебе чудотворну силу. Ти будеш вертати пам'ять тим людям, котрі начнуть забувати своїх ближніх і родину». З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій ми ся родили. Помніть і ви, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину.
Летіла би м на край світа, як вітер, што в полі літат. Ей, у далекий край. Лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, смерекова жаль. Лем жаль ми тя, моя хижо, лем жаль ми тя, моя хижо, смерекова жаль. Што в нас за велика біда, не мож заробити хліба. Ей, мушу їхать вдаль. Лем жаль ми вас, мої гори, лем жаль ми вас, мої звори, зелені жаль. Лем жаль ми вас, мої гори, лем жаль ми вас, мої звори, зелені жаль.
Ой, жаль ми вас, сойки милі, што плекала вас три зими, і ой, жаль ми вас, жаль. Бо давно б їм полетіла, бо давно б їм полетіла у чужинський край. Ой, жаль ми тя, моя страно, де ми жиють нянько й мама. Ой, жаль ми тя, жаль, хоть в нас біда не поїду, хоть в нас біда не поїду у чужинський край. Хоть в нас біда не поїду, хоть нас біда не поїду у чужинський край. Бо люблю свій край.